Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Починаємо катехезу нашу новою темою. Небо починається в нас. Небо починається в нас внутрі. В нас самих, можна казати, є це небо, до якого ми прямуємо, або сам Ісус казав, коли говорив своїм учням, що Царство Небесне поміж вами, Царство Небесне у вас. Такими ж словами так само можна це говорити. Біблія, яка говорить про це дуже глибоко і дуже важливо, щоб ми її читали. Читали і влюблювалися в неї. І з Старого Завіта я би хотів привести приклад про небо, що як воно близько, як воно знаходиться в нас, і як Бог звертається до нас, як ним можна зустрітися. І про це би я говорив на цій катехезі. Про кого би я розказував вам, це є Яків, син Ісава, Ісаака, неправильно сказав, син Ісаака. І він має двох синів, Ісава і Якова. І дуже важливо, що ці два сини вже в утробі матері між собою борються. І мама звертається Рахіль, що твориться в неї в утробі. І Бог каже їй, що ти маєш два великі сини будуть у тебе, і з них виходить великий народ. І тому вони вже там у утробі матері борються. Це не суть, але суть в тому, що ця боротьба почалася вже там в дитинстві, і суть, що ці діти між собою почали, можна казати, не лаштувати. І це до цього привели і самі батьки, до цього невлаштування, вони поділили між собою цих двох дітей. Батько більш любив Ісава, мама більш Якова. І вони так зростали. Коли стали такими дорослими, прийшов час давати благословіння. Навірно, знаємо цю історію. І мама вислухала Рахіль, що батько хоче дати благословіння старшому синові Ісавові. І каже Ісаак своєму синові: йди полюй, принеси добич, яку Бог тобі приведе до тебе, зроби їжу, як я люблю, я тебе сьогодні благословлю. І він пішов, Ісав пішов полювати. Мама це вислухала, з Яковом зробить обман. Обманюють батька, обманюють чоловіка. Мама Рахіль обманює свого чоловіка.
Син обманює батька. Знаємо історію. І в кінці кінців цей обман повертається в те, що він змушений тікати. І сюди хотів я довести. Він змушений тікати. І, в принципі, він теж бажав цього благословіння Яків. Коли він дістав цього благословіння, навірно, в нього були якісь різні думки про це, що станеться з ним, і як це буде гарно і добре. Але як він дістав благословіння, якраз навпаки сталося, брат прийшов і хотів його вбити. І він змушений тікати, він тіче. Тіче від ситуації, яку з мамою натворили. І це одна важлива річ, до цієї ще я вернуся, він змушений тікати. І, в принципі, те благословіння, яке він дістав, міг би сам собі казати, що навіщо мені було б це благословіння? Тепер я мушу тікати, стаю бездомним, іду, сам не знаю куди, до Лавана мені треба йти, до маминого брата, не знаю його, хто вони такі. Але він тіче, бо боїться. І це одна річ важлива, що тіче. Ми в житті досить часто тічемо від ситуації. Він теж тіче. До цього теж ще вернуся. І коли він приходить ніч і під відкритим небом засинає, не знати з якими думками, якими помислами, він бачить сон. І це важливий сон. Він бачить сон, що є драбина, яка йде аж до неба, і наверху Бог, бо він говорить до нього: я є Бог Авраама, я є Бог твого батька Ісаака, я твій Бог теж, я тебе буду берегти, я буду з тобою, я буду присутній в твоєму житті. Він прокидається і каже: я не знав, що це тут небо якби відкрите наді мною, і що тут присутній Бог, і перелякався, йому стало страшно. Це була перша зустріч його з Богом. Але це важливо, отці пустельники зауважують дуже важливу річ, що ця драбина, яку бачив Яків, ця драбина в кожній людині є. Ця драбина, яка йде до неба, і воно пов'язано з небом, і тому наша катехеза називається «Небо починається в тобі», що ця драбина, яка до неба є, по якій хоче нас Господь вести, і Він наш Бог, і Він звертається до нас, вона є у всіх нас внутрі. Чи ми її побачимо, чи ми її знайдемо, це вже важливе питання. Але Яків, коли побачив цей сон, і це був дуже явний для нього сон, він, прокинувшись, перелякався, але цікаву річ каже, що Якщо ти Господь мого дідика Авраама і мого батька Ісаака, якщо ти справді мене будеш боронити, в мене буде їжа, в мене буде добрі діла, тоді ти будеш моїм Господем. Він цікаво сприймає Бога, він якби торгується. І це видно, що в нашому житті багато разів ми торгуємося з Господом, і він торгується з Богом, що каже: якщо ти справді мій Господь, ти мені допоможеш, не я буду твоїм слугою, ти будеш моїм слугою, тоді я тебе прийму, Господи. Дивно, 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 але в кінці кінців побачимо, що Яків зовсім інший стає пізніше. Він ще дуже молодий, багато чого ще не знає. Перший раз зустрівся з Богом і сам не знає, що треба з цим зробити, з цією зустріччю. Тільки просить, щоб був присутній в його житті Бог. І він йде до Лавана. Знаємо історію. Він там полюбляє свою жінку Рахіль, але його обманом дають йому старшу сестру Лію. Відчує, що означає бути обманутим. Бог дозволяє, що він пережив, що він зробив своїм батьком, що він зробив своїм братом. Йому потрібно це пережити, що він відчув, що означає бути обманутим. Бог дозволяє дуже часто в нашому житті такі самі речі, які ми самі зробили комусь. Він дозволяє для того, щоб ми усвідомили, що я зробив, як я прикро зробив тій людині, як їй боляче, тепер я розумію. Та як старші люди кажуть своїм дітям, будеш дорослим, зрозумієш, або каже мама, буде в тебе своя дитина, буде знати, що означає переживати. Да, до цього треба дойти, до цього треба вирости, щоб людина це зрозуміла. І Яків в цьому зростає, дістає ту саму жінку, яку він кохає, Рахіль, працює за них 7 років, 7 років, потім працює за те, щоб мати вівці, мати ягня, ще 7 років. 21 рік він працює Лаванове. Не задар, але не задарма, але все-таки працює багато років. І знову він Бога кличе, щоб допоміг йому, щоб він мав більше ягнят. І там знову Бога кличе якби для себе. І Бог все-таки дає йому все те, що він просить. Бог його учить, помаленьку учить його, щоб він зріс. Все йому дає. Справді, той рік дуже багато вівці рождаються, бо домовилися, наприклад, з Лаваном, що якщо будуть чорні вівці, його будуть, білі вівці, то його. І в той рік більше чорних родилося. І тоді воно було більше, більше, більше. І так ставало, що в нього більше ягнят. І в кінці кінців він залишає Лавана, тіче від нього знову, тому що браття Сестер почали казати батькові, що дивися, це зараз забере всю нашу багатство, наше багатство, тут все в нас забере. Треба щось приймати, яке рішення. Він це відчуває, взяв, тікає, знову тікає. І знову тікає, уже своїми жінками, своїми дітьми, тікає з вівцями від Лавана. Лаван йде за ним, потім його доганяє, можна прочитати в Біблії. Але дуже важливо, що він тікає. Я до цього хотів вернутися. Пустельники кажуть, для того, щоб ми побачили ту драбину, яка в нас є, нам потрібно зостатися вдома, або монахові в своїй келії, або в каплиці, сам на сам з собою, не тікати від себе. Не тікати від себе, бо якщо ми тічемо від себе, ми не зустрінемося, перш за все, із собою, своїми боязнями, переживаннями, вірою, невірою, з недовірою. Не зустрінемося самі з собою. Ми завжди тікаємо. Тікаємо до телефону, тікаємо до справ, тікаємо на роботу. Да, робити треба, бо треба гроші. Але якщо дається людині час, я сам по собі можу сказати, що теж священником служу, маю багато парафій, сюди-туди, але буває, що є вільний час. І людина шукає якусь собі роботу, щоб цей вільний час не був вільним. Чому? Його потрібний, щоб він був вільний для мене. Мені самому потрібно не тікати від себе. І пустельники кажуть, отці, які в пустелі були самі, що для того, щоб побачити в собі цю драбину, яка пов'язана з небом, в якій я можу зустрітися з Богом і сам собою, перша зустріч має бути сам собою. І своїми пристрастями, своїми різними поганими речами, даже, можна казати так образно, і психологія теж каже, в мене є темна сторона, своєю темною стороною, якою я боюся і не хочу її показувати. Треба зустрітися. Це буде наша тема, але вертаюся ще до Якова. Він знову тіче, боїться, але не може далеко тікати і тіче на ту землю, де він перший раз зустрівся з Господом, це він пам'ятав прекрасно. І туди приходить знову, на те же саме місце, але знає, що там неподалеку живе його брат, і не знає, чи той його брат пробачив йому, чи він його вб'є, чи не вб'є. І він боїться і від брата, боїться від того, що втік від Лавана, забравши, може, багато чого все, і його навіть дочок. Боїться, він в цьому страху. Але в цьому страху і в цьому всьому, що він є, Там стоїть перед Богом, можна казати, повністю, повністю опущеними руками. І от ці опущеними руками, в самій глибині, в якій він тепер є, можна казати, в ямі, і Бог дозволяє, що ми так дуже глибоко впали у своїх гріхах. Не спеціально, щоб упали, дозволяє, щоб упали в грязь сильно, сильно, сильно. Він там опущеними руками є, і тоді піднімає очі до Бога на тому ж самому місці, де він зустрівся з Богом, але він ще його не бачить, але знав, що тут зустрівся, і каже дуже гарні слова, які він вже зрозумів. Бо зустрічається з собою і каже: Боже, можна прочитати в Біблії, як гарно молиться, Боже, я недостойний тих всіх ласк, які ти мені до цього часу дав. Я обманув батька, я обманув брата і не знаю, що він думає тепер про мене. Я обманув Лавана, забрав у нього дочок і боюся від нього. Він йде за мною, полює за мною. Я так багато чого поганого зробив. Боже, і ти мені все-таки, ти зі мною, я мав їсти, як я просив, я мав все, і тепер я тут стою і боюся. І боюся. І дуже правильно робить, бере своїх дітей і жін перевозить на той бік річки, і він повертається сам на другий берег ріки. І в той день він залишається сам, сам на сам з собою. І в ту ніч він бореться сам з собою, бореться своїми думками, своїми переживаннями, своїм страхом і бореться з ангелом. Бореться з ангелом і тут зустрічається знову з Богом в собі. І цілу ніч він бореться. І ця боротьба, про цю боротьбу пишуть пустельники, які йдуть в пустиню, монахи або старці, провевши багато років в пустині або все життя. Початок навернення – це велика боротьба з самим собою. Пізнання самих себе, пізнання своїх пристрастей, пізнання своїх переживань, гріхів, тьми, яка теж є в мені. Це велика боротьба. І з Яковом так само сталося, він цю ніч, цілу ніч бореться, і під кінець з ангелом бореться і каже ангелу: благослови мене. Ангел питає, яке твоє ім'я? Яків.
І знову питає його ангел: яке твоє ім'я? Яків. Добре, це твоє старе ім'я, яке пронизане різними брехнями, різними переживаннями і, можна казати, грязю і гріхом. Я тобі даю нове ім'я, нехай твоє ім'я буде Ізраїль. Бог в тобі нехай панує, Яхве в тобі нехай буде. І коли благословив його ангел, він його торкнув. І на ньому залишилося не тільки як благословіння духовно, він навіть тілесно почав хромати від тої миті, щоб не забув ніколи те, яке в нього ім'я, і хто йому дав це ім'я, і що означає його ім'я, з ким він боровся, з ким він зустрівся в собі сам. Він вже вертається зовсім іншою людиною на той біг до своїх жінок, до своїх дітей і до брата. Вже не боїться. Зовсім іншою людиною вертається. І це буде наша катехеза, що будемо роздумувати над тим, як можна зустрітися, не боячись самих себе, саме перше. Як не тікати від самих себе, як не боятися від своїх пристрастей, як не боятися гніву, чому він є, куди він надівати його, як ним можна спілкуватися. Від чого боїться сатана? Він боїться від покори людини. Для нього покірлива людина Богові його кидає в пекло. Оце буде наша подальша катехеза, на якій будемо роздумувати. Але на сьогоднішній день хотів би всім сказати: не бійтеся себе, не тікайте самі від себе, бо в нас живе Бог, з ним можемо зустрітися.